Було щось неперевершене. До вечора, до десятої години вечора я була на Майдані. Мороз мінус вісім. Але повірте, того морозу не відчувала. Там було дуже тепло від тих людських сердець. Кияни наповнили Майдан пізно до вечора, повертаючись додому з роботи. Але в десять годин я зупинялася в одної жіночки, яка живе на вулиці Інститутській. Ну, мабуть, ви вже на слуху маєте цю вулицю, вулицю Шовковичну. Це якраз прямий вихід до Верховної Ради, до Кабінету міністрів. І вона мені просто сказала, каже: Ліда, я без вас не ляжу спати. А жінка з тиском, ви мусите прийти. У мене була така, таке бажання лишитися на ніч на Майдані, бо, повірте, на Майдані мені було дуже тепло, дуже затишно. Ну, але е, я гостя, я вирішила повернутися. І добре зробила, бо їй вночі було дуже погано, піднявся тиск. І от тих всіх подій вночі я не могла бачити. Аж зранку мені подзвонив син: мамо, де ти? Я кажу, та все добре, я тут, бо треба подати лікарство. Каже, ти знаєш, там робиться щось страшне. І я лишила все, побігла на Майдан. А від того дому, де я жила, десять хвилин до Майдану. І коли я прийшла перед Майданом на Інститутський, якщо ви бачите телебачення, отой міст перед мостом вистроєний щитами міліцейський кордон. Дорога перегороджена автобусами. А Неля Григорівна, де я була, вона мені дала пакетик з солодким, каже, ідіть, роздайте, може хтось хоче. І я з тим пакетиком стала перед міліціонерами. Тут підійшла така старенька бабця згорблена, під пахою несе шубу, ще кілька жінок, а вони нас не пускають. І я до тих хлопців, злі, недобрі обличчя, закриті масками. І я їм говорю: хлопці, шановні, пустіть мене, я, в мене син на, на Майдані, я несу йому оте солодке. Мови мовчки, ніхто ніяких пари з вуст. Я кажу, за кого ж ви тут стоїте? За отого сина, того великого, який здобув великі статки, а вам кидають хіба крихти, і ви йдете на мирних людей, ні пари з вуст. Біля них стояв сержант, високий, кремезний хлопець, ну, з таким добрим обличчям. Я до нього кажу: шановний, у вас таке гарне, добре обличчя. Я не вірю в те, що у вас підніметься рука на жінку.
На дівчину, на беззахисну людину. Хто ви є? Звідки ви є? І він мені російською мовою: да где мы только не были. І підійшов депутат і просить, та пропустіть, з Майдану випускають, а на Майдан не пускають. Велися перемовини, вони слухати не хотіли. І тут жінки почали на них кричати, та це запроданці, та це найманці, та це кати, та це бандити. Я кажу, не кажіть так, бо в кожній людині є світло і тінь. І те, що переможе в нас, така ми, така ми і людина. Якщо перемагає тінь, то це темна людина. Ви бачили, темні сили якраз чекали, чекали отої темноти. Вони не йшли за світла, а вони, як ті щурі, таракани, вилізли вночі. Але я кажу, вірю, що в тих хлопців є світло. І я вже звернулася до них, кажу, хлоп'ята, випустіть те світло, яке є в ваших серцях. Знов ні пари з вуст і такі без емоцій обличчя. І коли вже там вони подзвонили до свого начальника, дозволили пропустити жінок. І коли я вже проходила, вони зробили коридор, я кажу, хлопці, випустіть те світло, яке у вас, не йдіть на беззахисних. І аж тоді у двох осіб я на обличчі побачила легенькі посмішки. Стало легше. Ну, прийшла на Майдан, побачила, що побитих немає, бо вже їх забрали, але атмосфера відроджувалася. Я хочу сказати ще одне, щоб не затримувати довго вашу увагу. Можливо, зараз на площі стоїть хтось і себе, собі задає питання, та що я там можу зробити? Ви не думайте, можете зробити своєю присутністю багато. Відчути ту гордість, бути краплиною отого великого океану. Бо якщо би кожна крапля випала з океану, не було б океану. І ввечері вчора, я до сьомої години, восьмий поїзд, я до, до сьомої години була на Майдані. З якою гордістю я подивилася, скільки наших дрогобичан приїхало. Я побачила отця Мирона Бентика, я побачила отця Тараса Коберенка і ще багатьох інших. Наш депутат Роман Ілик згуртував біля будиночку нашу громаду. Ви знаєте, навіть задля того, щоб відчути ту гордість, побути в тій атмосфері, бо то, що ми бачимо по телебаченню, це далеко не те, можна пережи... що можна пережити там. Я хочу звернутися до вас, шановні дрогобичани, не зневірюйтеся, тому що Тому що не можна зневірюватися. І зранку, ще вчора, ще один момент вам хочу сказати. Я поїхала взяти квиток на, на поїзд і поверталася назад на Майдан. В станції метро Хрещатик на лавочці сиділо двоє таких, ну, трошки нетверезих хлопців. І розмовляють один з одним і кажуть: ну, що же, дали, дали всего тридцать гривен, а обещали сколько? четыреста обещали. А другий до них до нього говорить: ну так они сказали стоять от восьми к восьми, а мы сколько простояли? Вот и получили только тридцать гривен. Тобто там всі за гроші. А попробували ми пройти на площу, там, де вони утворили антимітинг напроти Верховної Ради, нас не пустили, нас питали, а про, пропуск у вас є? Ну, ми кажемо, немає, але ми хочемо побути. Нас туди не пустили. Шановні, я бажаю всім нам великої перемоги, тому що зараз поставлено на карту майбутнє наших дітей. Якщо мені вже не, не двадцять, далеко не двадцять, але я маю дітей, я маю внуків і кожен з вас. Не будьмо байдужими, не думайте, що краплина не зробить нічого. Краплина творить океан. Слава Україні!